Доброго дня, друзі! Послухайте, будь ласка, вірш "Таємний узбек і лихий генерал". Відбій, генерале, погони здирай, прокотимось на самокаті. Дорогою в пекло усе пригадай, багно жалюгідних пенатів, як став ти свідомо на проклятий шлях, снуючи клейку павутину, як ненависть сіяв, породжував страх і розгнівав пекельну машину. І скільки життів безневинних людей забрала твоя гріходільня. Тепер злодіянням настав апогей. Лежиш, розпластавшись бездільно. Тебе зачекався з концертом Кобзон. У колі рашистському друзів горлатимеш з ними хвалу в унісон цареві своєму Катюзі. Летять навздогін бойові комарі, кусають скривавлену пику. І жаб'ячий крекіт пройняв мочарі, кричать двоголові індики. Назустріч тобі перелітні птахи покрутять крилом біля скроні. Підпільний узбек відпускає гріхи з візиткою ГУРу в долоні. Засмоктує в себе отруйний портал, наповнений хлоропікрином. Ти маєш останній пройти ритуал до того, як прийме геєнна. Ген-ген, там, де перець уже не росте, ватажити військом двохсотих на помацки будеш, все інше пусте. Без сонця які там турботи? Це тільки початок розплати небес катам за страшні злодіяння. Останки чиїсь зішкребуть з-під колес, а хтось захлинеться у ванній, комусь каганці спалахнуть в голові, зненацька задушить ядуха, покорчить фортуну лихий буревій, чи вкусить у ліжку ропуха, і слушно звучатимуть віщі слова: як звернеш на хибну стежину, від дідька отримаєш всякі дива, каліцтво чи підлу кончину. Зухвала розправа під носом в Кремля, кромішникам плата за кривду, горітиме в них під ногами земля. Багровим розписана шрифтом, підпільний узбек, ніби страдницький лик, кругом москалю видається, йому вже стискає Кирпата кадик, і пріють під серцем мокриці. Очікуйте помсти, лихі москалі, настане вона неминуче, освятимо рясно в ворожій крівлі караючий меч наш разючий. Дякую всім за увагу.
Слава Україні! Слава нації! Вперед до перемоги! Вперед, хлопці!